Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми будемо мати проповідь на тему «Не торкайся цієї чаші». Не торкайся цієї чаші. Правда? Звучить досить страшно. З вами постараємося максимально приблизитися до вечері Господньої, яка була в п'ятницю в Єрусалимі, в Горниці, де Ісус бере 12 учнів, які стануть апостолами, на яких буде будуватися церква, де наріжним каменем буде сам Ісус Христос. Чому, власне, так є названа проповідь? В ході розсудку над нашою проповіддю ми зрозуміємо, що означає чаша, яку не можна було торкатися, і її мав право торкнутися тільки сам Ісус Христос, Месія Бог. В основу наших роздумувань ми кладемо слова, які записані в Луки, 22 розділ, 7 вірша і нижче. Отримаємо цю інформацію, подумаємо над цим, уважно слухайте, що читається, щоб ми розуміли, що ми сьогодні святкуємо, щоб ми розуміли, звідки йде ця історія, щоб пізніше, коли ми маємо з кимсь спілкування, особливо з людьми, які не дуже часто бувають в церкві, щоб ми могли пояснити, що означає вечеря Господня. Вірш 7, 22 розділ. «І настав день опрісноків». Увага, слово. День опрісноків. Запам'ятаємо це слово. Свято, день опрісноків, який йде разом з Пасхою. Коли Пасху приносили в жертву, належало. І послав він, тобто Ісус, Петра та Івана, говорячи їм: «Підіть, приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми». А вони запитали Ісуса: «Де ти хочеш, щоб ми її приготували?» А Ісус їм відказав: «Ось, як будете входити в місто, стріне ваш чоловік, воду несучи в глекові, ідіть за ним аж додому, куди він увійде. І скажіть до господаря дому: учитель питає тебе, де кімната, в якій споживу зі своїми учнями Пасху? І він вам покаже велику горницю вистелену, там приготуйте. І вони відійшли і знайшли, як Ісус їм говорив, і зачали там готовити Пасху. А коли настав час, сів до столу і апостоли з ним.
І промовив до них: я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перше, ніж муки прийму, бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона. Узявши чашу, вчинивши подяку, він промовив: візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від цього плоду виноградного, доки Боже царство не прийде. Перша частина закінчилася. Дуже часто ми не робимо розділення в цьому, сприймаємо текст автоматично і не бачимо, що вечеря Господня складається з двох частин. Зараз починається друга частина. Узявши хліб, вчинив подяку, поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. А по вечері так само і чашу, говорячи: оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Четвер, ранок, Ісус посилає двох своїх учнів, Петра та Івана. Не розумію, чому він не послав двох братів, розбиває ніби двох братів, Петро і Іван, і каже до них наказ: ідіть, знайдете горницю, знайдете господаря, підійдете до нього, скажете слова, іде відкрита заява, що Господь її потребує. Господь її потребує. Коли учні приходять, немає абсолютно ніякого заперечення, дається для них світла горниця, і, власне, тут іде підготовка до вечері Господньої. Перш за все, пасхальне свято. Готовиться ягня, береться ягня, яке є без пороку, без п'ятна, спеціально досліджене, його кладуть в піч, воно печеться, і приблизно 6-7 година вечора, коли учні вже зібралися разом, прийшли до цієї горниці, все на їх чекає. Ягня витягують з печі, учні є на землі, 12 їх разом з учителем. Ще ніхто з них не може навіть собі подумати, що це їхня вечеря, коли вони будуть разом, є остання, коли вони в такому складі зі своїм учителем в тілі можуть зробити те традиційне, що вже на протязі більше як 1000 років робилося, виходячи від гори Сінай.
Пам'ятаємо, що зовсім недавно Ісус входить, буквально 5 днів тому, Ісус входить в Єрусалим як цар, його люди приймають як царя, стелять перед ним пальмові віття, Єрусалим годе. Ніхто зараз на цій тайній вечері не може навіть збагнути, що буквально через декілька годин Ісус буде уже на хресті Голгофи, як самий сильний злочинець світу. Пам'ятаємо, що буквально в понеділок, декілька днів від п'ятниці, Ісус проклинає дерево, смоковницю, яке мало дуже багато листя і мусило мати плоди. Яскравий прообраз Єрусалиму, яскравий прообраз самого Ізраїлю, коли приходить Месія, є дуже багато листя і немає абсолютно ніяких плодів. І, звичайно, вирок, прокляття. Прокляте дерево на віки і свою життєву діяльність відновить аж через 2000 років, в 1948 році. Яка сила слів Ісуса Христа. В цей же час Синедріон ухвалює вбити Ісуса, іде останнє помазання з одним з учнів жінкою Ісуса перед голгофськими стражданнями. Один із учнів, прекрасних учнів Ісуса, видає його за 30 срібних монет, таємно прийшовши і сказавши, кого поцілую, того хватайте. Зараз учні є на цій вечері, 12 апостолів. Це буде востаннє, як я казав, коли вони будуть разом. Один з них дуже скоро видасть Ісуса за 30 срібних монет. Зараз він є на вечері, буде на вечері, буде в цьому торжестві. І наскільки працює людська совість, що той, який дав для тебе силу, той, який посилав вас в парі, давши силу працювати над демонами і над хворими, і над навіть мертвими, зараз за 30 срібних монет зрадить свого царя і свого вчителя. Коли ми з вами акуратно читаємо цю історію, ми бачимо, що є приготовлене ягня. Коли ми в контексті будемо читати це слово «пасах», грецьке слово «пасха», «пасха», остання буква альфа, таке ягня кладеться на Піч, таке ягня зараз буде приготовлене. Коли його з'їдять, уже буде не Пасха, а буде Пасхо. Остання буква буде буква Омега. Здавалося, тут абсолютно немає нічого такого таємного. Пасха і Пасхо. Але коли глибоко вивчаєш той текст, який в дальнішому поможе нам дещо зрозуміти, Пасха – це ягня, яке зараз складеться в жертву, яке ще не має на собі ні одного пороку, але після того, як з'їдять, це вже буде Пасхо, яке є принесене в жертву, жертва знесена. Альфа і Омега. І відразу, коли ми чуємо ці букви Альфа і Омега, ми несемося з вами в кінець відкриття Івана Богослова, де будуть лунати слова «Я Альфа і Омега». Власне, те, що було перед алтарем, і то, що зараз є на алтарі. Альфа і Омега. В мені є все. В мені спасіння, в мені життя, в мені вічність. Коли ми далі з вами прослідковуємо цю історію, ми побачимо, що саме свято називалося святом опрісноків. Вдома не мало бути нічого, що є заквашене, абсолютно ніякого хліба, нічого, що є на дріжджах. Починається все так, що на столі лежить прісний хліб, витягують з печі ягня, зараз починається вечеря Господня. Також на столі стоїть 4 чаші, в деяких домах стояло 2 чаші. З трьох, де стояло 4 чаші, з трьох пили вино, одна чаша стояла, її ніколи не торкалися. Вона стояла накритою, але завжди мусила бути в ортодоксального єврея одна чаша, яку не торкалася. Якщо це дві, з однієї пили, другу ніколи не торкалися. І зараз, коли ми з вами читаємо цю історію, дуже часто ми читаємо і наш розум проскакує, ми не звертаємо уваги на певні деталі. Перша частина по відношенню до Луки вечері Господньої кінчається на вірші 18. «Кажу вам, що віднині не питиму я від цього плоду виноградного, доки Боже царство не прийде». 18 вірш. Перша частина закінчилася. З'їли ягня. На початку це ягня було Пасха. Тепер уже коли з'їли, вже все закінчилося, це вже є Пасхо, все звершене. Взяли це вино, з'їли опрісноки. І зараз стається дуже цікава подія. На цьому торжество мусило закінчитися.
З'їли опрісноки, з'їли ягня, випили вино, одна чаша лишається недоторканою, але ми далі з вами читаємо вірш 19 і 20. І зараз людина, яка слабо розуміє те, що хоче показати Ісус, впадає в стопор. Ми зустрічаємо два рази чашу. Зустрічаємо з однієї сторони опрісноки, тут раптом, коли ми з вами читаємо вірш 19, узяв хліб. Артон. Грецьке слово артон. Акзусос – це є оприсноки. На початку, як ми з вами читаємо вірш 7, і настав день оприсноків, акзумос. І зараз, коли приходимо до 19-го вірша, раптом на столі стоїть хліб. Хліб, яєчний хліб на дріжджах. Що сталося? Як появився хліб? До сьогоднішнього дня більша частина богословів не може дати пояснення, що, власне, сталося на вечері Господній. Тому що вдома не могло бути нічого на свято Пасхи, що є на дріжджах. Все на дріжджах викидувалося, лишаються оприсноки, власне, які показують, як був вихід ізраїльського народу з Єгипту. Нічого не встигли зробити, було дуже моментально, тісто не закисло, і були тому оприсноки, гіркі трави і, звичайно, пасхальне ягня, яким мазали одвірки дверей. Хліб, артон. Дехто може сказати, ми знаємо, що оприсноки показують на те, що зараз перед нами є безгрішне тіло Ісуса Христа. Це є оприсноки, так, і так воно мусило бути. Зараз перед нами є безгрішне тіло Ісуса Христа, яке не має на собі ні одного гріха, ні одного пороку, проживши 33,5 роки на землі, ні разу не згрішив, ні разу не дав для своєї плоті вийти в гріх, є чистий і безпорочний. І тому ми маємо свято опрісноків, а тут ми бачимо хліб. В цей момент, коли зараз Ісус є на вечері Господній, і далі, особливо коли ми з вами будемо читати Луки, 17 розділ, 53 вірш, будуть лунати слова. Луки, цей же розділ, 53 вірш, та це ваша година і влада темряви на цілій землі. Тобто з цього моменту Ісус в тілі, як людина, Бере на себе гріхи цілого світу і стає самою гріховною людиною в світі. Не маючи на собі ні одного гріха, він бере мій гріх, бере твій гріх, бере гріх всього, що є на світі, допотопного світу, патріарха, світу патріархів, світ перед церквою, сам світ церковний, сьогоднішній день, навіть тисячолітнє царство, всі гріхи всіх людей бере на себе конкретно, не маючи на собі ні одного гріха, зараз він стає пронизаний гріхом, пронизаний язвою, пронизаний проказою від тім'я на голови до підошві на ногах. Немає ні одного цілого місця, яке б не було покритим гріхами. Сама гріховна людина в світі, при цьому не маючи на собі свого персонального ні одного гріха. Тепер ми розуміємо, чому, власне, на столі стоїть хліб, який є на дріжджах, тому що дріжджі самі по собі є символом гріха. Там, де є дріжджі, там є гріх. Де є проказа, там є гріх. Весь час, читаючи Біблію, ми бачимо, ці дві речі завжди будуть іти разом. Проказа і дріжджі, які показують на гріх. І тому, коли ми на сьогоднішній день вивчаємо життя церкви, дуже цікавий момент. Один із моментів, коли церква в 1054 році розділилася на православну і католицьку, одним із пунктів розділення, власне, було опрісноки чи хліб на дріжджах. Православна церква тримає те, що було від початку, хліб на дріжджах, і тому, як ви на сьогоднішній день приходите в православну церкву, ви там побачите традиційно те, що було в першій апостольській церкві, не в католицькій. В наших протестантських церквах, євангельських церквах, які відділилися від католицької церкви, ви також будете бачити оприсноки. Традиція тієї церкви, яка засудила свого дня православну церкву, православна церква засудила католицьку церкву, на один одного віддали анафемі, і ми бачимо, як на сьогоднішній день воно продовжується. Коли ми з вами читаємо Біблію, на базі Слова Господнього, і не одне місце, а всі місця, коли ми з вами будемо згадувати вечерю Господню, ми побачимо хліб артон, не оприсноки. Що ми сьогодні побачимо з Ізраїлем? В них оприсноки. Чому? Тому що для них Месія не прийшов. Той Месія, який прийшов 2000 років, не є прийнятий ними. І тому по сьогоднішній день ізраїльтяни чекають Месію, який ще має прийти.
Чекають відбудови храму, чекають повного відновлення Ізраїлю і чекають того тисячолітнього царства, яке в своєму imagination, в своєму роздумі вони в деяких мірах спотворили і кажуть, яким воно мусить бути через дуже короткий проміжок часу, власне, для ізраїльтян. І тому ми бачимо, що означають прісні хліби і що означає хліб на дріжджах. Ісус Христос після того, як в той момент, як Він пішов на хрест Голгофи, запам'ятаємо, що це була сама грішна людина. По природі до гріха, набагато грішнішою, ніж кожен з нас. Тому що я маю свій гріх, ви маєте свої гріхи, а Він на себе взяв, щоб очистити мене і тебе, наш гріх, взяв гріхи цілого світу, тепер собі уявіть картину. Безвадне ягня, яке чекало своєї жертви, не просто відповіло за себе, йому не було за що відповідати, він без п'ятна і пороку, він відповідає за гріхи кожного з нас. І тому зараз на столі ми бачимо цей хліб, який є на дріжджах. Далі, здавалося би, вечеря мусила бути закінчена, правда? Є чаша, ще одна чаша осталася на столі, три випили, як я казав, в деяких домах було по дві чаші, одну випили, а одну не має права ніхто чіпати. Так як наша сьогоднішня проповідь називалася «Не торкайся цієї чаші». На сьогоднішній день, коли ми з вами вивчаємо Ізраїль, є одна чаша, яку вони не чіпають. Стоїть. Чому? Тому що мусить прийти Месія. Дуже скоро мусить прийти Месія. Зараз ми бачимо те, що робиться в світі. Ізраїльтяни, ті, що ходять до синагоги, в один голос проголошують: ось-ось мусить прийти Месія. Не тисячоліття, не десятки років, ось-ось мусить прийти Месія. Ми чекаємо. Зараз Ісус Христос підходить до цієї чаші, знімає з неї покривало і п'є. Уявляєте, яка зараз є картина? Зараз 12 учнів чітко на практиці розуміють, що з ними не просто вчитель, не з ними рабуні, з ними не просто людина, яка є пророком, яка є цілителем, з ними є людина, яка бере чашу і з неї п'є. Ніхто з цієї чаші ніколи не пив. Ні патріархи, ні великі пророки. По сьогоднішній день ніхто з цієї чаші не пив. І зараз Ісус бере цю чашу і п'є. І дуже цікавий момент, Він не просто з неї п'є, а дає учням. Кожному.
Кожному, хто належить до церкви, хто належить до невісти Ісуса Христа, і в цьому криється надзвичайно глибокий зміст. Пам'ятаємо, що коли Ісус іде на Голгофу, його не просто прибивають. Він не просто терпить надзвичайні муки. Він не просто страждає, не просто перед тим Гефсиманії виступає кровавий піт. Він бере гріхи всіх, а нас очищає від гріхів. І зараз, коли ми з вами беремо цю чашу, ми разом з Ісусом причащаємося до одного тіла, причащаємося очищені Його кров'ю і стаємо з розумінням, з вірою, якщо Він воскрес, смерть його не могла тримати, на третій день прийшли до гробу, гроба немає, про це ми, в гробі його немає, будемо говорити це в неділю, гроб є порожній, тільки покривала лишилися. Пізніше він їм буде з'являтися 40 днів, щоб затвердити, що його не вкрали, а що він дійсно воскрес і зараз сидить одісною Отця. Зараз, власне, в цьому хлібові і в цій чаші ми причащаємося, стаємо одним тілом разом з нашим Ісусом. Тепер ми розуміємо, яка глибина цього, що ми маємо на столі. Ми причащаємося. Кров'ю ми є очищені від наших гріхів, ми стаємо чисті, і Він тепер дозволяє для нас пити з цієї чаші і каже, як наказ, пити з цієї чаші аж до дня. До якого дня? Поки Господь не забере свою невісту в небеса. Ми постійно будемо пити з цієї чаші. І ми постійно будемо для світу нагадувати, що наш Бог помер. Бог не помирає. Ми постійно будемо нагадувати, наш Бог помер. Як Бог може померти, як Він не помирає? Бог не має ні початку, не має ні кінця. Як Бог може померти? Бог є зараз в тілі. І Слово сталося тілом і народилося від Марії. Зараз Він проходить через цю агонію смерті, і як людина помирає, показавши для цілого світу, що Бог в тілі помер, що це не ангел, це не дух, це людина, яка абсолютно не відрізнялася ні від мене, ні від тебе. Абсолютно нічим. Можливо, є тільки одна відмінність, що ніколи не скуштував гріха. Ото єдина відмінність. Мав похоті, мав страсті, все мав, але ніколи не дозволив для себе це зробити. Показавши для всіх нас, будучи в тілі, що реально пройти в цьому житті, реально жити святим життям. Якщо одна людина могла жити, так і ми можемо жити. Плюс тепер ми на себе беремо благодать Святого Духа, стаємо храмом Святого Духа, маємо потішителя, якого він казав, я пошлю його і обільно виллю на вас.
І тепер, дивлячись на Христа як приклад, як основа основ нашої імітації, і маючи Святого Духа в своєму житті, надіючись на Нього і тільки на Нього, ми можемо пройти це життя, маючи перемогу в Ісусі Христі. Тепер ми розуміємо, чому, власне, так сталося. Як воно було на столі, як воно зараз є в Ізраїлі, в яких далі стоїть чаша, яка стоїть під покривалом, не скинути це покривало, як і далі їдять оприсноки, тому що для них ще Месія не прийшов. Коли прийде, поміняється серце, прийде в тисячолітньому царстві. Той, що прийде, на жаль, як каже Христос, коли я прийшов до вас, ви мене не прийняли. Коли прийде хтось в своє ім'я, того ви приймете. Це слова не мої, Христа. Переживе ізраїльський народ свою сідьмину, дехто відмовиться від життя, буде смерть, і настане тисячолітнє царство. І коли вже ми з вами будемо вивчати тисячолітнє царство, ми побачимо, також буде вечеря Господня, буде спомин голгофських страждань уже для ізраїльського народу, церква вже як переможець, і щось буде подібне, як ми робимо сьогодні. Щось буде подібне, як ми робимо сьогодні. Хай Господь і нас благословить. Зараз 12 учнів зібралися за столом. Вони закінчують вечерю Господню. Фінально перша частина пройшла, закінчилася друга частина. І зараз вони передадуть для церкви як заповіт. Це робіть до кінця. Якщо ми з вами читаємо ці слова, ми бачимо, яку велику настанову мають ці слова Матвія 26, 26 і нижче. Матвія 26, 26. А як вони спожили, Ісус узяв хліб артон, поблагословив, поламав і сказав: подайте своїм учням, прийміть, споживайте це тіло моє. І взявши чашу, подяку вчинивши, він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це моя кров нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. З цього моменту і до кінця існування церкви на землі, починаючи від учнів і кінчаючи нами, аж до моменту, поки церква буде забрана в небеса, ми завжди будемо мати вечерю Господню, яка постійно нам буде нагадувати, хто ми є, як пройшло наше відкуплення і наскільки ми є зобов'язані в цьому відкупленні тільки одній особі Ісусу Христу. Наскільки ми від Нього є залежні. З чітким розумінням, коли ми будемо сьогодні приступати, немає іншого імені під небом, яким би людина могла спастися. Не ділами, не іншим іменем, тільки через кров Ісуса, через Його голгофські страждання, через Його тіло ми маємо доступ в небо. Хай Господь всіх нас благословить. Зараз станемо і будемо молитися.
Дорогий всемогутній Господі Боже, стоячи перед Твоє славне обличчя, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за те, що Ти так в такій доступній формі показав для нас, як ми мусимо жити сьогодні, як ми мусимо приймати участь в Твоїх голгофських стражданнях, що Ти фінально зняв занавісу з цієї останньої чаші, дав її для своїх учнів, а учні дали для нас, для всіх нас, для своєї церкви. Благослови нас. Благослови, щоб сьогодні кожен, хто приймає участь в вечері Господній, хто сьогодні згадує голгофські страждання, не просто згадав як історичний момент, а мав чітке розуміння, що ми зараз є частиною його тіла, невісти, яка певного дня має піднятися в небо по славному зову неба, Божому зову. Благослови всіх нас. Благослови кожного, хто приймає участь в вечері Господній. Все ми даємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.